Ви просили, я зробила. Дивіться уважно, повторяйте всі кроки за мною. Не забуваємо ставити лайки, робити репости, зберігати. Заходимо в Дію. Натискаємо внизу на сервіси. Натискаємо єВідновлення. Натискаємо «Повідомити про пошкоджене майно». Нові повідомлення. Буде ваша адреса. Ставимо галочку. Натискаємо далі. Мешканці житла. Жінки один, чоловіки два. Кількість неповнолітніх та осіб пожилого віку. Особи старше шістдесяти п'яти років. Ставимо нуль, нуль, якщо немає. Натискаємо далі. У якому стані ваша нерухомість? Знищено повністю. Натискаємо. Якщо майно є об'єктом культурної спадщини, натискаємо. Якщо ні, натискаємо далі. Додайте опис. Знищено повністю. Дата пошкодження. Дата пошкодження, дивимося витяг, який вам видали поліції. Час пошкодження. Якщо немає, ставте, яке у вас час на екрані. Якщо є фото, додавайте. Якщо немає, натискайте далі. Перевіряйте свій телефон. Після того, як перевірили телефон і ввели свою електронну пошту, натискаємо далі. Після повної перевірки ставимо галочку «Надіслати». Продовжити натискаємо. Подати заяву про виплату. Подати заяву. Почати.
Дивитесь категорії, до яких ви відноситесь. Якщо не до яких, ставите галочку «Немає пільгових категорій». Натискаєте далі. Знову перевіряєте свій телефон і вносите електронну пошту. Натискаєте далі. Перевіряйте дані перед тим, як продовжити. Уважно. Обов'язково отут вид компенсації. Житловий сертифікат повинно бути написано. Отут потрібно поставити галочки. Надіслати. Так, і замовляємо витяг про несудимість. Перепровіряємо все, ставимо галочку «Підтвердити». Вам прийде таке сповіщення. Надсилаємо заяву у реєстр. Очікуйте на сповіщення. Дякую. І тут зразу ж приходять вам сповіщення. Дивіться, от заяву взято в обробку. Комісія може зв'язатися з вами. От. Це означає, що ви вже відправили заяву на виплату. Вам тепер тільки, вам тепер тільки залишається чекати на сертифікат. З вами повинна зв'язатися комісія. Тепер, щоб перевірити, чи пішла ваша заява в обробку, натискайте на меню. Бачите? Перше таке повідомлення, що ваше в обробці. І друге повідомлення – витяг про несудимість, також в обробці.